Так, товариство, восьма година ранку, на дворі Африка, але роботи попереду дуже і дуже багато. Малечу нашу обслужили. Зараз будемо приступати безпосередньо до тих процесів, які в обов'язковому порядку потрібно проводити. Значить, зараз проводимо купіровку хвостиків наших е, поросяток. Ну і вже далі будемо рухатися по робочих процесах. Попід, потрібно попідсипати трішечки комбікорму. Жевжики уламали мамку, нямають молочко. Зараз підготуємо повністю весь інвентар для того, щоб провести ту ж саму купіровочку. Ввімкну ножниці, тому що нагріваюча частина досить довгенько нагрівається. Поки все це добро буде готуватися до процедур, відвантажимо наших дівчаток. Їхні майбутні власники от-от до нас мають добратися. Домовилися, що вони приїдуть зранку, тому що ну, людям повертатися додому близько ста кілометрів. Ну і для того, щоб все було гарно і безпроблемно, уже їхні майбутні свинки доїхали на їхнє господарство без проблем. Ну, таким чином вирішуємо ці всі питання, тому що ну, жара зараз стоїть аномальна, потрібно якраз от про всі ці маленькі навіть нюанси думати. Свинки їдуть у них і будуть використовуватися ними як материнська лінія. Нагадаю, що це свинки породи Велика Біла, лінія Вілсон, бельгійська селекція. Люди зателефонували, кинули задаток позавчора, ну і вже сьогодні, можна так сказати, у них виходить їх забрати, тому зараз будемо їх потихеньку відпускати. Отакі от ножниці використовую для купіровочки хвостиків. Е, нагріваюча частина, працюють від двохсот двадцяти вольт. Е, ну, повторююсь, буквально там хвилинок сім-десять потрібно, щоб вони дуже-дуже гарно накалилися, прогрілися, ну і вже потім можна проводити купіровочку хвостиків. А купіровочку хвостиків проводить потрібно для того, щоб у майбутньому у поросяток не було канібалізму. Маленька миттєвість, і наші хвостаті перетворилися на безхвостиків. Провели їм купіровочку, в принципі, процедура достатньо швидка, не складна. Також е, кожна поросятка проколола антибіотиком, буквально нуль цілих одну десяту мілілітра енрофлоксацин сотий. Ну і та обов'язкова процедура, яку я на постійній основі проводжу, це трішечки укорочую пуповину. Значить, в момент, коли наша свинка пороситься, вона дарує нам на світ поросятко, яке пуповиною кріпиться до е, плаценти, і зазвичай пуповина оця, ну, досить таки довгенька, е, тридцять-п'ятдесят сантиметрів. В момент, коли поросятка народжується, я укорочую цю от пуповину, залишаю десь дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Ну а на слідуючий день ця от пуповинка гарно підсихає, і нам потрібно її укоротити буквально на три-чотири сантиметри, щоб поросятка в момент, коли вони ходять по станочку, не наступали на оцю пуповинку і якраз от в зоні пупка не утворювались мікронадриви, куди може потрапити інфекція, яка може призвести до утворення пупкових гриж. Тому укорочуємо оцю от пуповинку. В принципі, я це вже неодноразово показував, розказував. Це якраз от такий маленький нюанс, але в послідуючому, якщо ви цього е, вчасно не зробите, може привести до негативних наслідків. Дівчат наших відгрузили, трішечки не розрахував я із кормом. Зараз висипемо його свинки і займемося прибиранням цього станочка, тому що в нього зовсім скоро заїжджатимуть інші безхвостики. Ці пульки наші нямають і ховаються хто куди може. Так що отакі от у нас справи літні, поки пообрізали хвостики, поки обслужили наших безхвостих, сонечко починає шкварити ще більше. Так що, товариство, обов'язково пишіть в коментарях, що у вас із погодою. Так само жарить, шкварить, як і у нас, чи можливо в якихось регіонах трішечки легше. Ну а ми біжимо далі працювати, прибирати і наводити марафет на нашому господарстві. Так що всім вдячний за перегляд. До нових зустрічей. Бережіть себе, рідних, близьких.